Азимут ноль, групова ціль!
Так працюють мобільні групи П П О Нацгвардії на Житомирщині. Щоб зібрати необхідне озброєння і дістатися до місця виконання завдання, у військовослужбовців є до двадцяти п'яти хвилин, розповідає військовослужбовець із позивним «Рокі».
Просто всі ракетні удари і всі заходи шахідів на територію України здійснюються в темну пору року, в темну пору доби. Потрібно спочатку виявити ціль, яка рухається на вас. А це дуже мало часу для цього. Це буквально там пара секунд, щоб виявити і знищити ціль. Для, ну, якщо, як шахід, так і ракета, нема різниці. Дуже тяжко, тому що їх потрібно виявити, вони йдуть на різних висотах, на різних швидкостях.
Увага, група! Ціль Б П Л А! Азимут триста, курс тридцять, дальність п'ятсот!
Бачу ціль!
Бачу ціль! Бачу ціль! Вогонь!
Щоб вразити ціль, залежно від її типу, у військовослужбовців є до десяти секунд. Така робота потребує навичок та максимальної концентрації уваги, каже військовий із позивним «Демон».
Нема часу на відчуття, є розуміння поставленої задачі і її виконання. Даже, ну, нема часу там щось за щось лишнє. Тобто є одна думка, це є, є робота, є напрямки, треба відпрацювати, треба знищити, і нема часу <laughs> думати про щось інше. Всі зосереджені на тому, що треба відпрацювати, і ніхто не відволікається. Ніхто. Специфіка роботи така, що ну, е, мало буває сну, дуже багато виїздів за добу може бути, але ну, це все е, воно є незначним, так як коли є мотивація і бажання, і е, людина, військовослужбовець працює над тим, щоб досягти максимальних результатів, до цього йде, займається як над собою і так далі. Ну, взагалі трохи важко, тому що це треба мати витримку.
Морально трішки встаєш, є втома, але коли бачиш ціль і працюєш по цілі, ти не задумуєшся ні над тим, ні над тим. Тобі головне знищити дану ціль, щоб вона не зайшла там в дитячі садки, в лікарні, в важливі державні об'єкти.
Не втрачати бойовий дух і мотивацію військовослужбовцям допомагають рідні і військовий колектив.
Допомагає те, що в мене Є маленька донька, е, племінники, мама, тато, сестри. Е, це вони мій е, маленький стимул. А далі в мене є непоганий колектив, з якими хочеться працювати, і на це не звертаєш уваги.
Бойовий дух, в першу чергу, підтримується відношенням один до одного, підтримкою один одного. В військових колективах майже, напевно, в дев'яносто п'яти відсотках, я думаю, а може і більше, це колектив, як, ну, та сама сім'я. Тобто всі друг друга підтримують, допомагають, тому що, ну, по-другому не можна.
Надія Назарук, Олексій Черкос, Суспільне новини, Житомирщина.